Псалом сто п'ятдесятий. Алілуя! Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його на могутньому Його небозводі, хваліть Його за чудеса Його, хваліть Його за безмежну Його велич, хваліть Його звуком труби, хваліть Його на псалтирі й гуслах, хваліть Його на тимпані й хором, хваліть Його на струнах і на сопілці, хваліть Його дзвінкими цимбалами, хваліть Його на гучних цимбалах. Усе, що дихає, нехай хвалить Господа. Алілуя!
Євангеліє від Івана, розділ десятий. Знову й знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав їм Ісус: Знову й знову запевняю вас, що я двері для овець. Усі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир.
Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Через ці слова знову виникла незгода між юдеями. Багато з них казали: він має біса та є несамовитим. Навіщо слухаєте його? Інші казали: ні, це не слова біснуватого. Хіба може біс відкрити очі сліпому? Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима. Ісус ходив у храмі, в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито. Ісус відповів їм: я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я вам сказав. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке із цих діл хочете мене каменувати? Відповіли йому юдеї, кажучи: не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: хіба не написано у вашому законі: я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав: я Божий син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли і пізнали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Іван колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Іван не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Іван про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього.
Перша Хронік, розділ одинадцятий. Весь Ізраїль прийшов до Давида в Хеврон, заявляючи: «Ось ми, твої кості й твоє тіло. І вчора і третього дня, коли Саул був царем, ти був тим, хто виводив і вводив Ізраїль. І тобі сказав твій Господь Бог: ти пастимеш мій народ Ізраїль, і ти будеш проводирем над Ізраїлем. І всі старійшини Ізраїля прийшли до царя в Хеврон, і цар Давид склав із ними завіт у Хевроні перед Господом, і вони помазали Давида на царя над Ізраїлем за словом Господа через Самуїла. Тоді цар і мужі Ізраїля пішли на Єрусалим, це Євус, а там євусеї заселяли землю. І мешканці Євуса сказали Давидові: «Не ввійдеш сюди». Та він захопив укріплення Сіон, це місто Давида. Кожний, хто першим розіб'є Євусея, виголосив Давид, стане володарем і воєначальником. І першим виступив проти нього Йоав, син Саруї, і став володарем, а Давид поселився в укріпленні. Через це назвав його містом Давида, і довкола він збудував місто. Він воював і взяв місто. І Давид ставав дедалі більш могутнім, і Господь Вседержитель був із ним. Ось це командири війська, які були в Давида, які зросли в силі з ним у його царстві з усім Ізраїлем, щоб настановити його царем над Ізраїлем за Господнім словом. А це число сильних Давида. Єсеваал, син Ахаманія, перший з тридцятьох. Він витягав свій меч раз на триста вбитих одночасно. І з ним Елеазар, син Додая, Ахохієць. Він був між трьома найсильнішими. Якось він був з Давидом у Фасадоміні, а там филистимці зібралися на війну, і частина поля була суцільно покрита ячменем, і народ втік сперед филистимців. А він став посеред частини, спас її і розгромив филистимців, і Господь звершив велике спасіння. Три з тридцятьох командирів пішли до каменя до Давида, до печери Одоллама, а табір филистимців розміщався в долині велетнів. Давид був тоді в укріпленні, а головний підрозділ филистимців тоді знаходився у Вифлеємі. І Давид виявив бажання, кажучи: «Хто напоїть мене водою з Вифлеємської криниці, що в брамі?» Тож ці троє прорвалися через табір филистимців, набрали води з криниці, що у Вифлеємі, яка була біля брами, взяли і прийшли до Давида. Та Давид не забажав її пити, вилив її для Господа і сказав: «Змилуйся наді мною, Боже, щоб не зробити цього вчинку. Хіба я можу пити кров цих мужів у їхніх душах, адже у своїх душах принесли її». І він не захотів її пити.
Ось що вчинили ці троє сильних. Авесса, брат Йоава, цей був головним з трьох. Він один раз витягав свій меч проти трьохсот убитих одночасно, і цей був між трьома славними, з трьох славніший над двома, і був їм за головного. Та аж до трійки найсильніших він не дійшов. Іванея, син Йодаї, син сильного мужа, багато його діл для Кавасаїла, він побив двох Аріїлів Моава, і він прийшов і побив лева в криниці в дні снігу. Він також побив чоловіка єгиптянина вродливого, ростом у п'ять ліктів чоловіка, і в руці єгиптянина спис, наче ткацький валок. А Ванея вийшов на нього з палицею, та він відібрав спис з його руки і його списом убив його. Це зробив Ванея, син Йодаї, і його ім'я між трьома сильними. Цей славніший над тридцятьма, та в трійку найсильніших він не ввійшов. І Давид поставив його над своєю родинною лінією. Сильні серед військових – Асаїл, брат Йоава, Елеанан, син Дода з Вифлеєму, Саммот, Адієць, Хеллис, Фелонієць, Орей, син Еккиса, Текойця, Авіезер, Анатотець, Совохей, Асотієць, Ілій, Ахоєць, Моорей, Нетофатець, Холод, син Ноози, Нетофатець, Етій, син Рівея з гори Веніаміна, Ваней, Фаратонець, Урія з Нахалігаасу, Авіїл, Гараветієць, Азмот, Веермієць, Еліява, Салавонієць, Веней, Осом, Генунієць, Йонатан, син Соли, Арарієць, Ахім, син Сахара, Арарієць, Елфал, син Ура, Офар, Мохоратієць, Ахія, Фелонієць, Ісерей, Хармалієць, Наарей, син Азовея, Йоїл, брат Натана, Меваар, син Агарія, Селик, Аммонієць, Нахор, Вертієць, зброєносець Йоава, сина Саруї, Іра, Єтирієць, Гарив, Єтирієць, Урія, Хеттієць, Завет, син Ахлія, Адіна, син Сези, володар Рувима, і в нього тридцять, Анан, син Моохи, і Йосафат, Ветанієць, Озія, Астаротієць, Самма й Іїл, сини Хотана, Арарієць, Едіїл, син Самерія, і Йоазай, Єасієць, його брат, Еліїл, Міїєць, Ярівій і Йосія, його син, Елнаам і Єтема, Моавієць, Аліїл, Овид і Єсіїл, Місавієць.
Перша Хронік, розділ дванадцятий. Ось ті, хто пішов до Давида в Соклаг, ще коли він переховувався від обличчя Саула, сина Кіса, і вони між сильними, які допомагали у війні, і стріляли з лука, і озброєні пращею з камінням, а з лука стріляли правою рукою і лівою. З братів Саула з Веніаміна, володар Ахієзер і Йоас, син Асми Гевотійця, Йоїл і Йофалит, сини Асмота, Верхія, Юл Анатотець і Самая Гаваонець, сильний поміж тридцятьма і над тридцятьма, Єрмія, Єзіїл, Йоанан і Йоазават, Гадаратієць, Еліазей, Ярімут, Ваалія, Самарія і Сафатія, Харефієць, Ілкана, Єсуній, Озріїл, Йоазар і Єсвоам, Коріти, Елія і Завадія, сини Іраама, сини Гедора. Від Гаддія з пустелі відділилися до Давида могутні сильні мужі, щоб стати в лави до бою, які носили щити і списи, і їхні обличчя, наче морда лева, і вони швидкістю бистрі, наче сарни в горах. Володар Азер, другий Авдія, третій Еліяв, четвертий Масеманній, п'ятий Єрмія, Еттій шостий, Еліяв сьомий, Йоанан восьмий, Еліазер дев'ятий, Єрмія десятий, Махаваннай одинадцятий, вони із синів Гада воєначальники, менший один над сотнею, а більший над тисячею. Вони перейшли Йордан в першому місяці, а він розлився на все своє русло, і вони прогнали всіх, які жили в долинах від сходу аж до заходу. Деякі із синів Веніаміна і Юди прийшли на допомогу Давидові, а Давид вийшов їм назустріч і звернувся до них: «Чи з миром ви прийшли до мене? Нехай моє серце буде таким самим до вас. Якщо ж ви прийшли мене підступно видати моїм ворогам, нехай бачить Бог наших батьків і нехай судить». І зійшов дух на Амасея, володаря тридцятьох, і він сказав: «Іди, Давиде, сину Єссея, і твій народ. Мир, мир тобі й мир твоїм помічникам, бо тобі допоміг твій Бог». І Давид прийняв їх і настановив їх військовими командирами. Прийшли до Давида і деякі від Манасії, коли филистимці виступали на війну проти Саула, і не допоміг їм, филистимцям, бо був у раді при вождях филистимців, які говорили: у головах тих мужів він повернеться до свого володаря Саула.
Коли він ішов у Соклак, то до нього від Манасії прийшли Една, Йозават, Йодіїл, Михаїл, Йосавет, Елімут і Селатій. Вони є володарями тисяч Манасії. Вони билися з Давидом проти загону, бо всі могутні силою, і були провідними командирами у військових силах, бо з дня на день приходили до Давида, до великого війська, як військо Боже. Ось це імена воєначальників, які прийшли до Давида в Хеврон, аби повернути царство Саула до нього за Господнім словом. Сини Юди, які носили щити і які носили списи, шість тисяч вісімсот спроможних стати в лаві. Із синів Симеона, могутні силою, аби стати в лаві, сім тисяч сто. Із синів Левія чотири тисячі шістсот. І Йоадай, володар в Аарона, і з ним три тисячі сімсот, і Садок, молодий, могутній силою, і двадцять два володарі його батьківського дому, із синів Веніаміна, братів Саула, три тисячі, і ще більшість з них наглядали за охороною дому Саула. Із синів Єфрема двадцять тисяч вісімсот могутні силою, знатні у своїх родинних лініях мужі, і з половини племені Манасії вісімнадцять тисяч, які були називані по імені, щоб настановити Давида царем. Із синів Іссахара, які вміють пізнавати пори, які знають, що робити Ізраїлю в їхні начала, двісті, і всі їхні брати з ними. І з Завулона ті, які виходять, щоб вишикуватися до бою в усій військовій зброї, п'ятдесят тисяч, аби допомогти Давидові, не слабкі. І з Нефталима тисяча володарів, і з ними зі щитами і списами тридцять сім тисяч. Із Дана двадцять вісім тисяч і вісімсот тих, які стають до війни. Із Асира сорок тисяч тих, які виходять до бою, аби допомогти. Із другого боку Йордану, від Рувима і Гада, від половини племені Манасії, в усій військовій зброї сто двадцять тисяч. Усі ці військові мужі, які стають в лаві з мирною душею, прийшли в Хеврон, аби настановити царем Давида над усім Ізраїлем. І ті, які залишилися з Ізраїля, були однієї душі, щоби царем настановити Давида. Вони пробули там три дні, їли і пили, бо їм приготували їхні брати. І їхні сусіди аж до Іссахара, Завулона і Нефталима доставляли їм на верблюдах, ослах, ослицях і на телятах їжу, борошно, плитки сухих фруктів, смоківниці, вино і олію, телят і овець, велику кількість усього, бо в Ізраїлі була радість.